Доброго ранку, ми з України. Ну, мушу прокоментувати вчорашнє моє повідомлення щодо того, щоб не ігнорували тривогу. Це дійсно так. Вважаю, що потрібно на зараз в ці дні бути готовими до всього, тому що росіяни технічно готові до завдання удару завдяки там діям наших Збройних сил та Головного управління розвідки. Це росіяни переносять ці удари через певні причини, але м, все одно вони до нього готуються і готуються зараз більш щільніше, дорозвідують, змінюють, змінюють тактику, і нам складніше вирахувати, що вони там планують. Але тим не менш, і вчора, і пару днів тому вони там перші дрони запускали для того, щоб це було або там фейкова атака, або дорозвідати П В О. Тобто вони технічно готові з п'ятниці для нанесення чергового ракетного удару, але, на щастя, його переносять через протидію нашими Збройними силами. Дякую.